Друзі, вітаю вас у своєму садочку. У минулому випуску я запитала, про яку рослину ви б хотіли наступний огляд. Було дуже багато різних запитів. Це і про бузину, і про вербу хакуранішики, і про тамарікс, і про березу, і про калину бульденеж. І мене, друзі, дуже порадували ваші побажання, бо зазвичай більше уваги чомусь приділяється багаторічникам. Але ж кістяк саду складають саме дерева і високі чагарники. Були ще цікаві питання на кшталт догляд за клумбою з щільними посадками або взагалі про влаштування клумб. Ще деякі дівчатка питали про штамбові рослини. І це, друзі, теж дуже цікава тема, бо треба вміти доглядати і правильно, і вчасно формувати такі рослини. Також з багатьох рослин можна самостійно зробити штамб, не прививаючи їх. Про все це мені є що розповісти, тому тема цікава. Але найбільше питань було щодо хвойних рослин і про клематиси. І мій вибір сьогодні впав саме на клематиси, тільки через те, що захотілося яскравих фарб і квітів. Тому сьогоднішній випуск саме про них, про клематиси. А почну, друзі, свою розповідь з сорту клематиса Fireworks. Цей клематис справді феєрверк кольору. Саме так перекладається його назва. Цей сорт тяжко не помітити, саме тому я, друзі, посадила його на другий план. А переважна більшість моїх клематисів висаджена у шістнадцятих-вісімнадцятих роках. Біля самої основи куща я не висаджувала нічого, для того, щоб ґрунт весною швидше прогрівався. А ось літом, коли спекотно, тоді якраз підростають поряд висаджені багаторічники, у мене це гейхери, хости, цибулькові. Ось вони тоді прикривають основу куща, для того, щоб земля не висихала так швидко і не перегрівалася. А ще намагалася розташувати рослини таким чином, щоб вони не затуляли клематис, коли той квітує. А та як у цього сорту і квіти великі, і колір яскравий, то його важко не помітити. А ось коли закінчується перша хвиля квітування, він стає фоном для інших рослин. А ось коли він у стані спокою і має не найкращий вигляд, саме рослини, висаджені поруч, особливо вічнозелені, всю увагу привертають собі, відволікаючи від споглядання сухого листя.
Весною, коли левмініс активно починає нарощувати свої пагони, я по можливості намагаюся підійти і направити їх у потрібну мені сторону, або хоча б трошки загоризонталити. І це стосується не тільки тих сортів, які вже давно ростуть у мене, а також молоді екземпляри. Я б навіть сказала, особливо молоді екземпляри бажано направити. Часто клематис оплітає свої ж пагони, тоді виходить дуже загусто, а поряд, навпаки, наприклад, біля бесідки, зовсім пусто. Чи, наприклад, як ось тут, він взяв і поплівся по рослині, яка росте поруч. Ось тут, друзі, саме час почати вам розповідати про обрізку своїх клематисів. Для себе я вирішила дуже просто цю задачу. Клематиси свої я обрізаю тільки тоді, коли мені це потрібно. І це буває тільки після того, як відбулася перша хвиля квітування. Ось, наприклад, цей клематис я обрізала лише один раз, і то це було вимушено, бо він у мене наростав сам на себе і завалився. Я мусила його підрізати, бо не могла розплутати, і заодно тим часом пофарбувала альтанку. І ось цю єдину обрізку я також робила після того, як отримала перше квітування. При обрізці я намагаюся залишити чим вищі пагони, але це не дуже вдається, бо клематис так плутається пагонами між собою, що виходить все одно обрізка від землі тридцять, максимум сорок сантиметрів. До речі, друзі, хочу, щоб ви придивилися ось зараз, як сонце змінює колір клематиса. Ті квіти, які знаходяться в тіні, мають зовсім інший відтінок, ніж ті, що знаходяться на сонці. І саме глибокий синій колір, який проявляється в тіні, мені дуже подобається, тому і висадила клематис я з східної сторони. А щоб підтримати колір клематиса, на цій клумбі були висаджені рослини у схожих відтінках. Наприклад, аюга Burgundy Glow, яка і листя має з фіолетовим відтінком, і квітує у схожих кольорах. Ще декоративна цибуля.
А ще на цій клумбі є багатенько кущиків орликів звичайних або аквілегія. Вони досить рясно сіються, ті, які мені потрібно, я залишаю, решта прополюю або пересаджую на інше місце. А ще то тут, то там проглядається віола у бузкових кольорах. Також у підтримку фіолетового кольору на клумбі висаджена традесканція. І, звичайно, гейхери у пурпурових кольорах. А щоб відтінити ці бузково-сині кольори, добавила сріблястих відтінків у вигляді злаків. З однієї сторони це вівсяниця сиза, декілька кущів, а з іншої сторони це колосняк піщаний. А через те, друзі, що колосняк трохи агресивно розповзається, то я його висадила в контейнер і прикопала в землю. Подобається колосняк піщаний за такий чистий голубий відтінок листя і за непримхливість. Також у цьому міксбордері висаджені дві блакитні ялинки, але у різних відтінках. А щоб підкреслити ці фіолетово-блакитні відтінки, були висаджені рослини контрастного кольору. А який колір найкраще може поєднатися з блакитним? Звичайно, жовтий. Жовто-блакитна гама найкраща. Гейхера у жовтих відтінках висаджена в декількох екземплярах то тут, то там. На задньому фоні сяє листя княжика сорту Столвік Голд. Про нього піде мова у наступному випуску. Хоста з жовтою облямівкою також доєднується до цієї жовтої гами. І, звичайно, моя золотава красуня, ще й підсвічена сонцем, що заходить, це туя Янтар.
Поєднання фіолетового і жовтого – це максимальні контрастні кольори. І щоб полегшити їх сприйняття, я додала у цей міксбордер трохи білого кольору. Спочатку білий колір приносить у клумбу суцвіття калини бульдонеж. І як тільки калина починає відцвітати, їй на заміну приходить білосніжна піна садового жасміна. Додатково штрихи білого кольору додають хости з білою облямівкою. А також наперстянка у білому кольорі. Висаджена вона, друзі, біля троянди Абрахам Дербі. Дуже ароматна і така ніжна троянда. Знаю, що її сварять за те, що недовго тримає квітку. Це справді так, але ж подивіться, скільки бутонів на ній. Ой, раз вони так за себе нагадують, тим паче, друзі, ви також просили мене частіше вставляти своїх павичів у відео, то ось по вашим проханням.
Та повернемося, друзі, до клематисів. І зараз декілька слів про підкормки. Клематиси я підкормлюю дуже схоже на те, як і годую троянди. Недалеко від основи куща, як я вам вже казала, я там не саджаю якихось рослин, там гола земля. Так ось недалеко від основи куща я навесні розкладаю компост. Буває, що використовую курячу підстилку або перегній, які заробляю зразу в ґрунт лопаткою. Звичайно, що курячу підстилку і перегній я, якщо використовую, то у дуже маленьких дозах. І ще важливий момент, такі підкормки я роблю тільки у добре зволожений ґрунт. Саме тому зазвичай такі підкормки я роблю рано навесні. Та, друзі, такі підкормки я роблю раз в два роки. А зазвичай свої рослини, у тому числі і клематиси, я полюбляю годувати по листу. До речі, зверніть увагу, як гарно поєднується яскраво рожевий колір наперстянки з фіолетовим кольором клематиса. Якщо використати замість наперстянки яскраво рожеву троянду, думаю, буде дуже файне поєднання. Та головне у догляді за клематисом – це навіть не те, що він полюбляє, як те, що йому шкодить. А шкодить йому, друзі, перезволожена земля, а також кислий ґрунт, бо через це він погано всмоктує поживні речовини. Саме тому головне вибрати вдале місце і зробити правильну посадкову яму, правильну висадку клематиса. На жаль, друзі, у мене немає відзнятого матеріалу щодо висадки клематисів. Та цієї весни планую пересадити декілька сортів, тому обов'язково відзніму і покажу вам детально. А у кадрі зараз клематис доктор Рупель. Клематис хоч і має просту квітку, та має дуже складний колір. Це рожево-пурпуровий відтінок, який інколи може віддавати і голубим. Неймовірна гра кольорів у цього клематиса.
Цей сорт, друзі, я обрізала також тільки один раз. Мені настільки сподобалась гра кольорів у цьому клематисі, що я вирішила продублювати його у своєму саду. А ще одна причина – це того, що тут йому у мене затемно, але відмовлятися саме тут від нього я теж не хочу. Тому цей дворічний саджанець, який я виростила живця, переїде оцієї весни на нове місце, більш сонячне. Тоді і побачимо цей клематис у всій красі. Назву цього сорту, друзі, я не знаю, бо колись дуже давно брала його з рук. І хоч, друзі, до самої квітки я не маю ніяких претензій, мені навіть подобається такий ніжно-рожево-лососовий колір, який дуже гарно поєднується, до речі, з трояндою. Та все ж цей клематис буду звідси забирати. А причина в тому, що як його не формуй, як його не обрізай і не підлаштовуй, квітує він тільки наверху. Ось я вам і показала всі клематиси, які ростуть у мене біля альтанки. Наситившись яскравими кольорами на цій клумбі, хочу разом з вами відправитися на оглядини міксбордера у більш спокійних прохолодних відтінках і познайомити вас ще з двома сортами луміносів. Саме цей шматок саду, через те, що тут висаджена білокора береза, мимоволі притягував і в подальшому доповнювати її рослинами в білих кольорах. Позаду білою кулькою проглядається верба хакура-нішики. А альпійська гірка, яка ніби вкрита снігом, це роговик, ясколка. А ще білими краплями розкидана у цій клумбі польова ромашка, непримхлива і довгоквітуча. А трохи пізніше доєднується сюди, додаючи неперевершеного аромату, білі лілії. Та саме левова частка білого кольору припадає на клематис Ян Павел Другий.
До речі, друзі, я якийсь час мала сумніви щодо назви сорту, бо, переглядаючи відео інших блогерів, не помічала у них саме напівмахрових квітів цього сорту. Тому звернулася за пошуком інформації до польських сайтів, де і знайшла підтвердження у визначенні сорту. Такі напівмахрові квіти у мене з'являються на пагонах минулого року. На пагонах поточного року квіти мають звичайну форму. І цей клематис, друзі, хоч росте у мене дуже давно, я не обрізала жодного разу. Хоч заявлено, що це клематис другої групи обрізки. У мене цей клематис наростав досить повільно порівняно з іншими сортами. Саме тому я його і ніколи не обрізала. Повільний ріст міг бути зумовлений двома причинами. Це, по-перше, близькість до берези, яка має потужну кореневу систему, яка всмоктує всю вологу. А друга причина – це те, що у перших роках посадки цей клематис захворів на вілт, відомий як в'янення клематиса. Рятувала його тим, що проливала під корінь фунгіцидом у два заходи з інтервалами в тиждень. І наразі він гарно підріс, набрав об'єму і має приголомшливий вигляд. А зараз хочу показати вам ще рослини, якими вирішила доповнити цю білосніжну компанію. Здебільшого це рослини у блакитно-срібних і знову ж таки білих кольорах. Це такі рослини, як флокс, розчепірений блюмун, стахіс або чистець, та мені більш подобається його інша назва заячі вушка. Має срібне забарвлення і пухнастий вигляд. Великі галявини арабісу у білому кольорі. І, звичайно, море моїх улюблених незабудьок. Виявляється, їх ще називають павині вічка. Біло-блакитну гаму кольорів доповнюють дерен сибіріка варієгата, а також висаджений неподалік ще поки молодий екземпляр ялівець скельний Moonglow. Цей сорт має найбільш голубу хвою. А поки він підростає, тут ось така композиція з віоли також у голубих відтінках. Що краще може підкреслити біло-блакитні відтінки, якщо не пурпуровий колір? На фоні барбарису з темним листям клематис виглядає ще виразніше.
Яблуня Роялті на задньому фоні підтримує цю пурпурову гаму, а доповнює цей пурпуровий трикутник невеличкий кущик вейгели. Це сорт вейгели Нана Пурпуреа. І ще, друзі, хочу розповісти за такий момент. Пам'ятаєте, я розповідала, як змінює колір відносно сонця клематис фіолетового кольору. Так ось цей клематис білого кольору починає дуже грати своїм відтінком саме ввечері. І коли ввечері решта яскравих кольорів починають тьмяніти, саме білий колір, в даному випадку клематиса, ніби підсвічується. У цього сорту Ян Павел другий є ще один, як на мене, великий плюс. Коли він закінчує своє квітування, а квітує він, друзі, дуже довго, то на відміну від решта клематисів, він не втрачає свою декоративність. Його насінневі кульки, які, до речі, можна обрізати, якщо є час і терпіння, для того, щоб продовжити повноцінне квітування, та у мене немає на це часу, так ось його насінневі кульки набагато більші і міцніші в порівняно з усіма тими сортами, які ростуть у мене. І ось для прикладу хочу вам показати зав'язі сусіднього клематиса, який росте поруч. Навіть після осінніх опадів і зимового снігу ці кульки суцвіття продовжують висіти на пагінах, немов ялинкові прикраси. Зверніть увагу, що замість корзини з квітами тепер тут годівничка. І не для прикраси, а для справи.
І поки не забула, ще хочу додати, що клематиси, друзі, досить непогано сіються в саду. Декілька екземплярів я навіть пересадила на окрему ділянку, подивимося, що з того вийде. Це експеримент. А завершую цей випуск, друзі, сорт клематиса, з якого, можна сказати, все і почалося. Бо це є самий найперший клематис у моєму саду. Це сорт асао. І саме цей клематис я раджу всім початківцям. Цей клематис вас не розчарує. Квітує рясно, знизу до самого верху. Нехворобливий, наростає швидко, безпроблемний, яскравий клематис. Квіти у нього величезні, білі з рожевою облямівкою. І ось, друзі, на прикладі цього сорту я ще раз хочу вам розповісти про принципи своєї обрізки. Тому ще раз повторюся, що обрізаю я по потребі. Тобто дивлюся на силу зросту клематиса саме на моїй ділянці. Бо якщо, наприклад, якийсь певний сорт клематиса саме на моїй ділянці росте повільно, то, звичайно, я його не буду лишній раз різати. Це саме стосується і якщо клематис має покрити велику ділянку, то, звичайно, я теж його довгий час не буду обрізати. Та саме ось цей сорт клематиса асао, друзі, я обрізаю раз в два роки. І так само, як і решта всіх клематисів і княжиків, я їх обрізаю після першої хвилі квітування. Та на терміни обрізки, друзі, подекуди впливають і інші фактори. Останні роки цей клематис полюбився не тільки мені. Через те, що він швидко набирає масу і особливо зверху утворювалося щільне сплетіння пагонів. Саме тому в ньому вже декілька років поспіль оселяються птахи. Ось придивіться, скільки сухих пагонів всередині куща. Ось бачите цей отвір між пагонами? От саме там знаходиться домівка наших птахів. І ось таких, друзі, гнізд по саду у мене дуже багато.
І не тільки по саду, навіть в погребі. Мої птахи, я вже, напевно, можу їх так називати, знають чудово, що у моєму саду є завжди вода, їх завжди нагодують, що тут відносно безпечно, бо все ж інколи забігають в мій сад сусідські коти. Тому, навіть незважаючи на те, що в мене не така вже й велика кількість високих дерев, птахів у мене дуже багато, і селяться вони в-, навіть в дуже дивних місцях. То ось саме тому, друзі, цей клематис я можу обрізати вже аж тільки після того, як ці птахи виростуть і покинуть своє гніздо. Але до настання холодів він таки встигає покрити трохи опору. А ось після того, як я обрізала клематис, а це зазвичай буває, коли вже посуха, друзі, ось тоді обов'язково треба його пролити. А вже коли почнуть йти перші пагони, тоді треба знову пролити і підкормити під корінь. Ось, друзі, і закінчується перший випуск, присвячений клематисам. Сьогодні я вам розповіла про обрізку і підкормку, а також про характеристики чотирьох сортів. У наступному випуску розповім вам про розмноження клематиса, про опори для ломоносів, а також буде огляд ще багатьох сортів, княжиків і клематисів. Вам, друзі, дякую, що прогулялися зі мною. А нашим захисникам вкотре хочу подякувати за стійкість і за мужність.